Мене звати Назар Подольчак, я доктор економічних наук, професор, директор наукового парку Львівської політехніки, Tech Startup школи Львівської політехніки, а також завідувач кафедри адміністративно-фінансового менеджменту. Особисто для мене бути амбасадором почесно, відповідально і водночас це визнання тих заслуг, які я маю на даний момент. В подальшому я планую як амбасадор, враховуючи ті зобов'язання, які накладається звання, розвивати інновації, науку, освіту, якими так славиться Львів, наше славне місто.